Те, що будуть серйозні рішення щодо телеграм-каналів, звісно, анонімних телеграм-каналів, бо вони більшість з них зараз насправді анонімні, і на них підписана величезна кількість українців. Так от, мова йде не тільки про те, що на тих телеграм-каналах може бути інформація розташування наших ППО, а і пересування ракет, їх траєкторія польоту, мається на увазі ворожих ракет, зрозуміло. А таких каналів насправді дуже багато. От як ви вважаєте, чи це треба робити, чи ні? Ну, тому що, зрозуміло, коли викладають скріншот з цієї програми «Віраж Планшет», це є злочини, і де вони взагалі їх могли взяти, ці скріншоти, це хай розбираються відповідні органи. А коли вони просто повідомляють про рух цих ворожих ракет, що зайшло в таку область, потім вилетіло в таку область, таку ми ж всі теж читаємо, підписані. То як ви вважаєте, треба за це наказувати чи не треба?
Ну, давайте говорити про те, що під час воєнного стану держава зобов'язана контролювати інформаційний свій простір в режимі більш складному, де є обмеження свободи слова.
Так.
Навіть якщо говорити про те, що ці телеграм-канали не навмисно, а не по незнанню, да, виставляли якусь інформацію, яка допомагає ворогу, а де ж державні органи, які це все контролюють? І ми маємо говорити не про те, що мають бути прийняті рішення, а держава має йти на випередження і контролювати засоби масової інформації.
Угу.
Я вам хочу сказати, що за останній рік змінилась взагалі статистика по тому, звідки українці беруть інформацію. І сьогодні вперше, напевно, в нашій історії телевізор, я маю на увазі як джерело інформації, зрівнялось, верніше, Телеграм зрівнявся з телевізором за кількістю людей, які черпають звідти інформацію.
Угу.
І не контролювати те, що там пишуть, держава не має права, особливо в воєнний час. Тому рішення мають бути жорсткі, особливо по тим питанням, що стосуються нашої оборони і безпеки.
На мій погляд, тут навіть питання не в свободі слова, а в тому, що дуже багато адміністраторів цих телеграм-каналів, вони у погоні за хайпом та в погоні за популярністю, за підписниками, да, вони намагаються якомога скоріше і дійсно викладати ту інформацію, яка насправді є прямою підказкою, допомогою ворогові.
За підписником.
І, звичайно, це те ж саме ще від самого початку, коли почалось повномасштабне вторгнення, тоді вже казали, щоб не повідомляли і фотографії не робили, наприклад, нашої зброї, яка там знаходиться в тому конкретному місці.
Ну так.
Чи зараз от виявляється так, що ці телеграм-канали, які надають режимі реального часу траєкторії, там, як намагалися збити, вони дійсно намагаються, не намагаються, вони напряму допомагають ворогові.
Угу.
Надають йому фактично безцінну інформацію. Тобто навіщо йому там агенти, навідники, ну, потрібні, якщо є таке.
А ви знаєте, а я хотів би це питання, що хтось там за хайпом женеться. Ну, це дуже хороше таке пояснення того, що там відбувається. Насправді, сьогодні, я впевнений, в Україні діє багато телеграм-каналів за кошти Російської Федерації і агресора.
На це неможливо перевірити.
Чи вони співпрацюють? Можливо, неможливо, але є, вони викладають контент.
Так, так.
І якщо цей контент є відповідного характеру, це має виноситись, ну, мають проводитись серйозні розслідування. Ми подивіться, що зробили свого часу от на початку року з мобілізацією. Що чверили телеграм-канали.
Так.
Це що, хтось в погоні за хайпом був? Ні, я впевнений, що там проводилася інформаційна, цілеспрямована спецоперація для того, щоб створити оцю негативну...
Цілеспрямована. А є... Так, так. Пане Юрію, а є ще і спекуляція. От дивіться, наприклад, телеграм-канал, на яких підписано 1,5 мільйони людей. Ну, от є такі канали, наш український канал, нібито з ними все нормально, а потім з'являється, наприклад, таке повідомлення. Увага, в Києві вибухи! І потім ти дивишся, насправді вони просто рекламують інший канал. І це є спекуляція. І от наскільки це етично це робити, і чому, ну, у нас так склалося, що ця сфера саме телеграм-каналів взагалі ніким не контролюється. Або якщо контролюється, то дуже погано.
І це дуже серйозна проблема, це має контролюватись. Дивіться, тут питання якби стоїть наступним чином. Є власники телеграм-каналів, яких спецслужби і відповідні органи, які займаються засобами масової інформації, мають ідентифікувати.
Угу.
Якщо неможливо власників ідентифікувати, очевидно, варто докладати зусиль для блокировки таких каналів. Так от, у мене є запитання, що для суспільства важливіше, що загине від такої інформації 10, 20, 30 людей, будуть руйнування інфраструктури чи житлового будинку, чи постраждає якийсь канал там з мільйоном підписників і власник, який там, не знаю, вкладав достатньо серйозні кошти, треба вкласти, щоб розкрутити канал, зробити мільйонником.
Угу.
Тому, напевно, в даному випадку держава має діяти надзвичайно жорстко, тому що йде війна, і кожне таке повідомлення – це чиєсь людське життя.
Безумовно.
Панове, дивіться, прошу, давайте ви дайте відповідь свою.
Дивіться. Да, я хотів додати декілька слів. Тобто спецслужби, вони займаються постійно, виявляють, хто допомагає ворогові, і якщо вони знаходять тих навіть у рядах Збройних сил України, в рядах СБУ в тому числі, вони тих людей заарештовують, виявляють, ну, перевіряють їхні носії інформації, там, мобільні телефони тощо. І, звичайно, вони те ж саме можуть і мають робити стосовно телеграм-каналів. І я думаю, не треба відокремлювати, скажімо так, перевірку військовослужбовців там, чи спецслужбістів від телеграм-каналів. Це все досяжно і можливо робити. І треба.
Але треба